Блин, подоставали свои камеры, только ваше отражение и видно.
Ну а что ты хочешь?
А, не поможет здесь.
Будь эстетом до конца.
Привіт, можеш поділитися баченням майбутнього для України без ядерних реакторів?
Є- Єдин, єдина альтернатива ядерної енергетики в Україні – це тотальне енергозбереження та розвиток відновлюваних джерел енергії. Навіть за офіційними даними, за даними Академії наук, Україна має величезний потенціал саме з розвитку сучасних новітніх е, джерел енергії, які зможуть задовольнити всі потреби України в джерелах енергії, а також знизити навантаження на навколишнє природне середовище.
Дякую.